Сьогодні я почув перший раз, ось мужчина запитав, а що на мові агресора?
Кажи.
А, да, вот про это как раз об этом говорили. Понятно, да. Да, да.
Доброго дня, дорогі шановні люди! Мир вам! Я хочу сказати вам і побажати миру, добра і радості. І хочу також нагадати вам, що Бог, який створив нас з вами, любить нас. Що Бог, Творець неба і землі, настільки полюбив людей, що послав свого однородженого Сина в цей світ, щоб нас спасти. Тому що ми є всі грішні, тому що ми не можемо себе спасти. Багато людей ходять до церкви, палять свічки, платять гроші, але це не допоможе. Багато людей думають, що вони роблять добрі діла і це допоможе. Але це не так. Перед Богом жодна людина не оправдається. Ми щодня грішимо, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. Но Бог бачить все, Бог бачить наші навіть таємні гріхи. Те, що ніхто не знає з людей і ніхто не бачить. Но Бог прийде той час, буде судити людей. Буде Божа гнів виливатися на людей за гріхи. Но є добра, є радісна звістка. Бог не хоче смерті грішника. Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб спастися, для того, щоб примиритися з Богом, людям потрібна віра, жива віра в Ісуса Христа і щире покаяння. Поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Тому що життя коротке, не в нашій владі завтрашній день, не в нашій владі навіть те, що буде за 5 хвилин. Но якщо сьогодні ти помреш, де ти будеш? Що ти скажеш Богові, коли простанеш перед Ним? Як ти зможеш оправдатися? Слово Божому написано: усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини.
І поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Покаяння – це відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Це коли приблизно людина, яка п'янствує, перестає пити, яка обманює, перестає обманювати, яка ходить до чужих жінок чи до чоловіків, перестає блудити. Це людина, яка крала, перестає красти і подібне до цього. Оце є покаяння. Отож, покайтеся і вірите в Христа. Прийміть Його любов, відкрийте своє серце Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Читайте Святе Письмо, читайте Євангеліє, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Моліться за Україну. Бог, тільки Бог може нас врятувати від ворога. Отець Небесний, благослови місце, благослови це місто, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, хай Бог береже вас.